І так, друзі, це зимові штани від UATAC. Вони виконані по принципу сьомого шару екваксу, і вони все ж таки не є сьомим шаром, а це щось більше, ніж сьомий шар. По-перше, вони розраховані на більш схожий до України взагалі тепловий діапазон. І що дуже важливо, вони не промокають. Вони зроблені саме з такої мембрани, яка тримає досить довгу кількість часу під прям сильним дощем. Це дуже, дуже актуально до наших зим, коли в нас може бути одночасно і мінус п'ять, а потім сильний дощ пойти, а потім знову мінус п'ять. Це саме під це розраховано. В тих місцях, де вони, де ці штани можуть бути найвірогідніше пошкоджені, в нас все посилене американською оригінальною кордурою від фірми Invista, тобто це ось такий велика, велика така вставка на коліні, вся задня частина штанів, ось вся ця ділянка, вона повністю виконана з кордури. І ось тут от, там, де ви можете тертися своїми берцями об штани, також воно посилено кордурою. Знизу в нас є регулювання на ось таких кнопках. Це буде набагато зручніше, ніж просто велкро, тому що велкро тут може бути пошкоджена або якимось чином вже щось може поналіпати, вона буде вже неефективно, тому для е, надійності ми все ж таки використовуємо ось такі е, кнопки. А в нас є позаду спеціальна кишеня, куди ви можете сховати ваші лямки, які тут є, ось ці підтяжки, їх можна просто сюди сховати, якщо ви їх не хочете використовувати. І також в нас є місце, куди можна розташувати якийсь ремінь, якщо ви якраз не використовуєте підтяжки. Ці штани розстібаються збоку, щоб у вас була можливість їх більш зручно вдягати і знімати, не знімаючи причому ваші основні штани. Так, я нагадаю, що ті штани надягаються на звичайні штани, на основні. І якраз для того, через те, що вони дуже теплі, в нас тут використана досить такий товстий слой Climashield Apex, найсучаснішого утеплювача, який тільки є зараз на ринку, то вони дуже теплі і є велика вірогідність, що вам захочеться їх в якийсь момент знімати, вдягати, щоб це було зручніше. В нас тут досить продумана така конструкція. А сама блискавка тут дуже велика, тут дуже велика така, такий величезний гудзик для того, щоб було зручно їм маніпулювати у товстих перчатках. А також досить велика блискавка для того, щоб це теж таки було зручно. І взагалі всі матеріали, які тут використані, вони максимально надійні. Блискавка японська від фірми ю ка ка, в нас вся пластикова фурнітура від фірми два ем, в нас ось ці підтяжки, вони регулюються.